Ще життя напророчив і до себе забрав. Мої мої, посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. Мама, мої, посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. Хай душа переселиться в дивний той рай потойбічний, де таких, як і я, не зліталася ціла сім'я. Тільки нащо мені ті блаженства розкішні й вічні, як мені не всміхнеться донька сиротинка моя. У далеких світах якось раптом усе я покину, бо війде мені в душу.
Запотічний Валерій, Костишин Назар, Куравський Олег, Кектик Михайло, Ютченко Сергій, Таратов Андрій, Романюк Василь, Мойсяк Андрій, Клебановський Василь, Соник Василь, старший чоловік Петро, фамілії не знаємо, з Коломиї, Слюсар Богдан, Костащук Юрій, Прокоп'юк Богдан, Гаврилюк Богдан, Рома... Богдан, Романюк Віталій і Лукащук Дмитро. Шана і хвала вам, шановні дорогі велосипедисти. Дуже приємно, що ви згодилися вшанувати пам'ять, показати молоді, що треба підтримувати патріотизм, і вшануємо загиблих воїнів АТО та Небесної Сотні хвилиною мовчання. Дякую.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки.